В Україні є дуже багато магазинів, де продають комп'ютери. На двадцять п'ятий рік штука дуже важлива, бо де ще ти зможеш слухати філософські думки великих людей.
Це не бойовик, це справжній бойовик.
Але помимо звичайних комп'ютерних магазинів існують такі, що продають повну
Поломи мене. Тепер слухайте всі уважно мене.
юа стор крапка ком крапка ю а. Магазин, який знають всі. Магазин, який існує в всіх рекламах на Ютубі. Навіть мені залітає цей магазин в реклами. Е, на моє відео, тому що він купує рекламу в Ютубі. Ось він, юа стор, легендарний магазинчик. Як ви думаєте, що тут змінилося?
Пішов нахуй.
В загальному, якщо розглядати його як магазин, щоб купувати комплектуючі, я би його не розглядав. Тому що, е, давайте, наприклад, ми подивимося відеокарти, да? Які тут відеокарти є взагалі? Що це? Тримач для відеокарти Кулмон. Ні, я того не шукав. Що за Кулмон? Ні, тут і немає відеокарт. Тут, коротше, це магазин лише готових збірок. Тому, ну добре, давайте ми глянемо хоч щось тут. І що тут у нас, наприклад, давайте тако всліпу. БББ, ось цей. Зевс.
You don't have the ball.
Тут всі комп'ютери називаються Зевс, мені здається. шістнадцять оперативки, п'ятсот дванадцять гігабайт ес ес ді. Який в корпус цього компа, ти що, просто подивись на це. ар ікс п'ять шістсот екс ті і Ryzen п'ять шість ядер. Який Ryzen п'ять? Хрін його знає. Хоча б, ну, будь ласка, три шістсот, хоч три шістсот, дякую. Ага. Збільшити О З П. Давайте, очевидно, ніхто звідси замовляти комп не буде, але якщо хтось буде звідси замовляти комп, я сподіваюся, тобі не прийде комп без оперативки. Сайт, як мінімум, дуже хуйово зроблений, тому що це не зрозуміло, що. Пише шістнадцять гігабайт, але ти додаєш тут і непонятно, що міняється. Маю на увазі, коли ти збільшуєш О З П, воно має, типу, мінятися і тут. От взагалі непонятно, що міняється. Далі, збільшити хард. Відколи хард на е, терабайт коштує дві тисячі сто гривень. Ну, до кінця акції залишилось один день. Вже рік. <laughs> Давайте ми чисто для того, для профілактики глянемо. ха де де один Т Б купити. Реально двісті дев'яносто п'ять? Серйозно? Саме, ну просто саме дивне, що ось, наприклад, хард на терабайт вартує, бля, на двісті гривень менше лише, ніж ес ес ді на ем два на терабайт. Чекай, Windows одинадцять Pro ліцензія тисяча гривень, да? Office дві тисячі двадцять першого року Pro плюс ліцензія сімсот гривень. Веб-камера Full ейч ді вісімсот гривень. У мене теж є веб-камера Full ейч ді, чуваки, хочете бачити її? Дивіться, який гарний, гарна вебка. Давайте я даже так от покажу вам якість цієї вебки, дивіться, чуваки. Блять, де я нахуй? Отаку штуку вам, коротше, покладуть. Отаку штуку, типу, і ви будете отако сидіти. Бачите, смішно виглядає, звісно, з цієї вебки. Це, до речі, Full ейч ді вебка. Без жартів, дивіться. Зараз, дивіться, заходжу в властивості, налаштування відео. Full ейч ді. Ось. І це, коротше, е, суть в тому, що ця вебка вартує п'ятдесят гривень заліка. Тобто, ну, ви розумієте, що вам покладуть за вісімсот, да, приблизно? Тут іншого не буває. Тут іншого не буває. Ото харю від'їв.
Я... Бля, оце... Це піздець, чуваки. Що, щоб ви розуміли, замінити на корпус без підсвічування одна гривня, одна гривня за то, щоби зменшити вартість компа. Вам треба доплатити одну гривню, аби вам поставили дешевший корпус. Вам подобається таке? D V D зовнішній. Я не знаю, що це може означати, але мені це треба. Встановлення Steam чотириста гривень! Бля, чуваки, я до вас на хату вийду, бляха, з Львівщини в Київ для того, щоб Steam встановити, і воно дешевше вийде, блядь. Ви поняли, да? Така політика, не може бути робота безкоштовною. Ніхто не каже, що робота має бути безкоштовною, але встановлення Steam за чотириста гривень. При тому, що націнка тут і вже є. На націнку мені все одно. З часом я зрозумів, націнка — це нормальна штука. Ми дивимося конкретно на тупість цих опцій. Опції тупі? Тупі. Килимок для мишки з підсвічуванням п'ятсот гривень. Нормально, да? Замінити процесор. Ой, блядь, чуваки. Дивіться, я, я ще зараз буду, короче, е, жалітися дуже сильно. В нас в збірці стоїть Ryzen п'ять три тисячі шістсот, який по продуктивності не сильно уступає Ryzen п'ять п'ять п'ятсот. Його вартість приблизно дві тисячі п'ятсот гривень. три тисячі шістсот Ryzen. Вартість Ryzen п'ять п'ять п'ятсот десь дві тисячі сімсот гривень. Заміна процесора з три тисячі шістсот на п'ять п'ятсот дві тисячі! Плюс дві тисячі до вартості. Оу, все, отепер, отепер, во, бо відобразилося.
Богдан, привіт, як справи?
Тобто виходить в нас, е, окрім того, що ти ставиш той самий процесор, просто на десять відсотків кращий, який вартує на двісті гривень більше за попередній процесор. Похер. Е, цей процесор міняється на п'ять п'ятсот, і ти доплачуєш, ти виходить, платиш за нього не дві тисячі п'ятсот, наприклад, якщо три тисячі шістсот коштує стільки, а чотири тисячі п'ятсот. Ще й...
Повна дупа.
Ви розумієте, да, в чому тут підвох? Дуже все погано, дуже все погано. Блок живлення Chieftec сімсот п'ятдесят ват за сімсот гривень. Я не думаю, що це Chieftec, чесно. <laughs> Я не думаю, що це Chieftec. сімсот гривень за сімсот п'ятдесят ват.
What the?
Це не може бути Chieftec. Тим більше сімсот п'ятдесят ват. І що? Чекайте, чекайте, я ще вас, я ще вас потримаю тут. Замінити відеокарту на R X п'ять шістсот X T шість гігабайт. Що в нас в збірці стоїть? R X п'ять шістсот X T шість гігабайт. Але доплачуй дві тисячі п'ятсот гривень, блять! От що маєш! Нормально? Нормальна тема взагалі. Замінити відеокарту на ту саму відеокарту плюс дві тисячі п'ятсот гривень. Замінити цю відеокарту на е, гіршу по продуктивності шістнадцять шістдесят Ti плюс дві тисячі п'ятсот гривень. Зрозумів. Змінити на тридцять шістдесят на дванадцять гігабайт дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Тож зрозумів. Окрім того, що ми міняємо ту саму відеокарту на ту саму відеокарту, ми ще можемо придбати Bluetooth адаптер п'ять нуль за, за сто дев'яносто дев'ять гривень. Bluetooth адаптер п'ять нуль for пі сі AliExpress. Скільки такий коштує? десять гривень!
Ой-ой-ой, твою мать, серйозно, блядь? Маєте уявлення? З чим ми маємо справу? Коротше, добре, за, за вартість, окей. За вартість роботи плюс двадцять, плюс двадцять в двадцять разів, помножити на двадцять ціна.
Сколько?
Я думаю, що вони, в принципі, ще дешевше могли цих адаптерів набрати собі, в принципі. Потужний R G B кулер, шістсот гривень. Оце от вони такі приблизно і виставляють. Коротше, виходить, що в мене вийшло так, що я нічого не поміняв в цій збірці, а вартість стала з двадцяти тисяч тридцять сім тисяч. Я буквально, я нічого не змінив. Ні, ладно, я змінив процесор на Ryzen п'ять п'ять п'ятсот. Це, це єдине, що я змінив в цій збірці по опису ось цьому. І я додав до вартості сімнадцять тисяч гривень. Типу, очевидно, що всерйоз ми цей магазин не сприймаємо, але просто для того, щоб ви розуміли, з чим ми маємо справу. <laughs> Це ось, ось вам такий от короткий огляд, в принципі, того, що це за магазин. Він попадається у вас в рекламі на Ютубі, навіть на цьому ролику, якщо ти дивишся без Ютуб преміума, швидше за все в тебе могла вискочити реклама цього магазину. І ось що тут приблизно робиться. Гарантія двадцять чотири місяці. Ну, це по закону чисто, по факту доїбуться, що не буде гарантії. На нього, о, дивіться, ще, ще в чому прикол. Відгуки. На нього можна пограти Forza Horizon п'ять з кермом. Так, на Ryzen п'ять три шістсот плюс ар ікс п'ятсот вісімдесят вісім гігабайт. Тут ще й не та відеокарта. Тут не та відеокарта, яка тут стоїть. То, то не та, вона не та. Це не та відеокарта, у нас п'ять шістсот екс ті. А що ми дивимося взагалі? Що ми, що ми дивимося? Характеристики. п'ять шістсот екс ті шість гігабайт. Я не знаю, я вже запутався. Здравствуйте, ді ді ар чотири. Поняв, Віктор. А навіщо ти зайшов на темну сторону розетки? Переноска. Навіщо пишете, що відеокарта нова? Чому вона без пломб? Доброго дня! Щодо пломб, пломби часто видаляються для технічного обслуговування та перевірки відеокарти перед продажем. Якщо ви маєте сумніви чи додаткові питання, ми завжди готові допомогти. Також ми надаємо гарантію, щоб ви були впевнені у вашій покупці. Дивіться, дивіться. Зараз вам розказую просто дев'яносто дев'ять відсотків, що тут робиться. Вам приходить комп з відеокартою без пломб. Потім, коли е, з нею щось стається, ви переносите його назад їм. Вони кажуть, а, у вас в відеокарті немає пломб, ми вам не можемо замінити відеокарту. Все. Це просто, це, це моя теорія така, це моя теорія. Ось так от виглядає моя суперова збірка, яку я зібрав на п'ять шістсот екс ті і на Ryzen п'ять три шістсот е, за тридцять сім тисяч гривень. Да и все. Что вы ищете? Я ищу комп'ютери! Дайте мені нормальну мову, будь ласка. Так, тут ще існують збірки на п'ятдесят сімдесят, значить, даже так. ар ті екс п'ятдесят сімдесят дванадцять гігабайт, Ryzen сім п'ять сімсот ікс три ді, в якій, відповідно, у нас... Оу, у нас до кінця акції залишилося чотири дні! У нас тут час, де навпаки, мені здається. З цим магазином ти тільки молодієш. Blaze Point п'ятдесят сімдесят. Цікаво, чи цей комп'ютер справді ось так виглядає, тому що якщо так, ну, знаєте, не сильно він той схожий на комп за п'ятдесят тисяч. Точка займання справжньої геймерської потужності.
Пішов нахуй.
Зараз ми подивимося, яка тут потужність є. Мощ, скорость і точність в кожній грі. Це я вже причому українську мову поставив. Е, наш Ryzen сім п'ять сімсот ікс три D якогось хріна порівнюють з ай сім дев'ять сімсот F. Бля, друже, очевидно, що дев'ять сімсот F буде сто відсотків слабшим за цей процесор. Про що ми можемо говорити, якщо сраний три шістсот Ryzen кращий за ай дев'ять дев'ять дев'ятсот? Типу, чому тут порівняння саме з цим процесором? Типу, щоб на фоні нього він виглядав краще? Ігрова продуктивність десять вісімдесят пі, сорок вісімдесят ар ті екс, двісті двадцять еф пі ес, сто шістдесят еф пі ес. А де тестували, блядь? Е, отже, які в нас є фічі в Ryzen сім п'ять сімсот ікс три D? три D V-Cache, висока ефективність. Які в нас фічі є в ай сім дев'ять сімсот F? пі сі ай Express три нуль, без hyper-threading і застаріла платформа. Єбать, це маркетинговий хід, чуєте? Тут вони тупо зробили так, щоб воно виглядало, типу, ніби, ну, ніби п'ять сімсот ікс три D, до речі, вже і без того, в принципі, процесор з хорошою репутацією виглядав на фоні дев'ять сімсот F, який, ну, хуй пойми, коли вийшов, і вже не актуальний навіть на час свого виходу. Виглядав, типу, краще на його фоні. Це, це якось, мені здається, ну, ущербно трошки, якщо чесно. Що? GeForce ар ті екс п'ятдесят сімдесят дванадцять гігабайт потужніша та технологічніша за Radeon ар ікс сім шістсот екс ті. Добре, блядь, що не потужніша за сорок шістдесят. Я не знав. Е, ладно, з вашими порівняннями, чуваки, я не знаю вообще. Тупо, ну просто взяли дві рандомні відеокарти, які між собою ніяк не пов'язані, блядь, і порівняли їх. Очевидно, що п'ятдесят сімдесят буде кошту, ну, типу, буде продуктивніша. Вона і коштує, блядь, в півтори рази більше. Коротше, порівняння з неактуальними якимись комплектуючими, це, я так поняв, їхня фіча тут. Материнська плата бі чотириста п'ятдесят, та єбать. Ні, ну, блядь, в комп п'ятдесят шість кусків, п'ятдесят сім кусків коштує, зі знижкою, звичайно. І тут ви ставите бі чотириста п'ятдесят чіпсет. Ага. Отже, чуваки, дивіться, в чому прикол. У нас замість того, що, ну, в нас двадцять п'ятий рік на дворі, збірка двадцять п'ятого року, навіть відеокарта двадцять п'ятого року в збірці. А ми тут і порівнюємо ді ді ар чотири проти ді ді ар три. Алло, ді ді ар п'ять, я тут, а я існую, привіт! Чому ж не порівняти з ді ді ар п'ять? Типу, наскільки багато губить покупець, коли, ну, купує саме ді ді ар чотири збірку за п'ятдесят шість тисяч, а не ді ді ар п'ять? Цікаво, реально цікаво. Максимальний... А відколи це максимальний обсяг ді ді ар три шістнадцять гігабайт на модуль? А тут тридцять два гігабайт на модуль. Нахуй ця інформація взагалі потрібна? А, точно. Швидкість нового покоління в порівнянні з SATA. ем два ен ві ем і ес ес ді проти SATA ес ес ді. Сука, блок живлення тупо однаковий нахуй в кожній збірці. Блять, сімсот п'ятдесят ват. Я так розумію, вони розграбували Chieftec сімсот п'ятдесят ват і тепер чи що це Game Power? Чи юзають його просто вічно тут. Збірка там сто тисяч, десять тисяч. сімсот п'ятдесят ват блок живлення стоїть як впертий, блять, вперся тут в цю збірку і стоїть. десять причин купити Blaze Point п'ятдесят сімдесят. Потужна п'ятдесят сімдесят, правда? Пра- правда.
Я видів на очі.
Ryzen сім п'ять вісімсот ікс три D. Рекордна продуктивність в іграх. Рекордна по зрівнянню з чим? Ну, знаєте, багато питань, мало відповідей. Лише одне в мене запитання є, чому тут у нас п'ять вісімсот ікс три D, але говорять у нас про п'ять сімсот ікс три D в цій збірці. <laughs> Схоже, на деякі питання відповіді все ж таки не буде. тридцять два гігабайти ді ді ар чотири запас на майбутнє. Згадаємо про існування ді ді ар п'ять. Повністю готовий до роботи з коробки. А, без коробки не запуститься. Твій шлях у світ справжнього геймінгу поєднує потужність, стиль та надійність, щоб ти міг грати без зайвих компромісів. Коротше, в будь-якому випадку, очевидно, що, ну, навіть якщо розглядати цю збірку серйозно, тоді серйозно буде краще взяти Ryzen п'ять сім п'ятсот F з тою самою п'ятдесят сімдесятою. І якщо це збирати самотужки, можливо, навіть вийде й дешевше, навіть якщо все нове купувати. Тут я дуже сильно сумніваюся в тому, що все, окрім відеокарти, нове, тому що відеокарта просто ще не встигла зістаритися, вона вийшла буквально цього року. Решта все, я дуже сильно сумніваюся, що тут нове. А навіть якщо нове, тоді хуй пойми звідки. Який об'єм має карта? Іван, якби було змагання найтупіших людей в світі, ну, ти би був після мене явно. З, з кеш, так ви кеш, блядь, чи з кеш, який нахуй кеш там? Допомагає в eSports іграх? М? Так, збільшений ел три кеш знижує затримку, що корисно в шутер. Чи буде система актуальна через два-три роки? ді ді ар чотири. Питання від Джек. Джек Херрінгтон запитує, як часто слід чистити систему від пилу. Це у нас, щоб ви розуміли, ну, вкладка відгуки. А... Яка архітектура відеокарти ар ті екс п'ятдесят сімдесят? Ну, Ромка, ну даєш. Не знаєш, що таке п'ятдесят сімдесят, а зато знаєш, що таке архітектура Blackwell. Бути завжди попереду. Ніхуя собі знижка тридцять вісім відсотків. Топ продажів. Боже, та хто, хто це купує? Добре, що про цей комп пишуть? А, Windows десять у нас тут. Я поняв. шістнадцяте жовтня. <laughs> До речі, ар ай пі Windows десять, так то легендарна система. Качалкін Влад. І Раста нахуй. От хто тут купує компи. Сімонс Бір. Там є кулер. Нахуй йди, блядь. Єбать, пацани, двадцять п'ять тисяч ар ікс п'ятсот сімдесят вісім гігабайт. Але це з набором. Тут ще в нас йде монітор і Ryzen п'ять, блядь. Мишка крута ігрова і крутезні ігрові навушники, блядь. Ну, і навушники, до речі, виглядають так, ніби вони реально, блядь, круті. Що ж ти скажеш мені тут?
Скі... Що нахуй? Встановлений процесор останнього покоління від компанії A M D тисяча шістсот Ryzen? Пацани, та тут у вас на сайті є кращі збірки, ніж ця. Що за їбатня взагалі? п'ять сім п'ятсот сімдесят вісім гігабайт і тисяча шістсот Ryzen за двадцять п'ять тисяч? Ладно, давайте подивимося хоча б який тут монітор якийсь де, чи мишка, ну. Ем, з мишей зі світлодіодним підсвітком. Нас навіть не написано, скільки тут ай ді пі ай. За сто, сто чотири клавіші в мишки, блять, напевно. двадцять чотири дюйми ай пі ес, сімдесят п'ять герц монітор. Чудово, просто це прекрасно. Чому варто придбати комп'ютер у нас? Ми володіємо знаннями та досвідом у складанні їбануто тупих збірок. Що? Блять. двадцять п'ять тисяч, ай п'ять дванадцять, вже шістнадцять, піздець. Коротше, треба спішити, бо акція зараз кінчиться. Ну його нахуй, блять. На то цей магазин і є найгіршим. І це кажу не я, а я з цього ролику. Якщо не бачив, то подивись, там ми ще більше розбирали треш, який коївся на просторах цього комп'ютерного магазину. І як бачимо, за рік часу в цьому магазині зробили оновлення, де додали ще більше багів, щоб було що фіксити в наступному оновленні. Але чи пофікситься воно чи ні, давай забудемо про це як про страшний сон. Де була жінка.